Так, ми повертаємося до 7 Days, версія 1.4. Це сервер Ядерний борщ, український сервер. Доволі гарно працює. Високий FPS, стабільний онлайн. Тут людей грає постійно більше, ніж одна сторінка. Ну, плюс-мінус від, скажімо так, 10 до там, 25 там, людей. Тобто отак ось. Бували аншлаги на старті вайпу, там їх 30 заходило. То завітайте і ви. Всі посилання, всі все є в описі мого каналу. Так що. Так, в мене, коротше, тут екшен, хлопці. В мене десь Льоха, я забув з якого боку, блін. Я від нього тікав. Мені треба на трасу. В хорошому <laughs> сенсі цього слова. Не знаю, який там може бути сенс, але треба туди. Чому туди? Бо там вовки і ведмеді. Босів я зараз не валю соло. Ну, насправді, 38-й день, я ще, блін, 40 рівня, чи з якогось там. Коротше, мені ще далеко до босів, тому не хочу з ними зв'язуватись. Мені хочеться валити вовчиків, ведмедиків, ну, можливо, якихось зомбачків, але не босів великих. Міні-босів так. Я граю не сам, ми граємо з друзями, знайомими, бо 7 Days це все ж таки онлайн-гра. Це про колектив, про тактику, стратегію разом. Ось, це мої стопчики стоять. Це мій вовчик тут біжить до мене, хоче мене вбити. Але не сьогодні. Ні, хлопці, я розумію, що у вас свої плани на це. Але не сьогодні. Давайте я просто відійду трохи від вас. І в мене є чим короче, є чим відлікуватися. Так, ще один вовчик. Накидаємо на себе цю штуку. Цю штуку і біжимо. Просто біжимо. Втомленість я зараз заберу. Треба, коротше, від вовка бути на дистанції. Бо він ламає і руки, і ноги. Це його, ну, особливість вовчика, да? Тобто, як і ведмедів, в принципі, вони, ці зомбі, ці, не дуже сильно б'ють. Так, давайте ми трохи відіп'ємось, від'їмося, да? Оце можете бачити лут, це лут, який я, ну, вже назбирав за цю ніч. Так, і ще один нон-стоп накинемо. Все, тепер можна розібратися з ними.
Ви щойно бачили все в прямому ефірі, яка тут фігня відбувається. Прибіг міні-бос. Але ми зараз не про міні-боса, ми зараз про звірів, нагадую. В мене ще лікується все. Знову вовчик. Перезаряджаємо зброю і ми до нього повертаємось з неочікуваного ракурсу. Коли я присяду, в мене набагато більше... Блін, чому я не рухаюсь? Що в мене трапилось? Треба, коротше, від'їхати. Щось, коротше, трапилося, я не знаю, чомусь перестав рухатися. Персонаж. Зараз. Заліземо на стовпчик. 4. Тут можна тепер пережити що завгодно. Давайте гляну, що тут сталося. Не знаю, не розумію. Начебто все відлікував. Давайте накину батончик прихованої шкоди. А, і ще оцей батончик здоров'я. Знову стають один на одного, треба їх скинути, щоб не залізли, як минулого разу, да? Так, зараз ми швиденько все це... А, там маленький міні-бос. Це вуглик і вогник. Тут, до речі, кілька міні-босів. Вуглик, вогник, чекушка, палій, полтавський і гончик. Ну, гончика я називаю Юля. Ну, це на колясці катається. <laughs> Зрозуміло, чому Юля, да? Так, багато ХП цього <clears throat> міні-боса, називаємо так. Тому, знаєте, що ми зробимо? Кинемо його нафіг. Просто біжимо за звірями. У мене нема часу, знаєте. Міні-боса це можна бити там під ранок, або прям в день, якщо знайшли, да? А звірів бити краще, ну, так би мовити. Так, все, я відлікувався, да, все там випив, заїв, запив, поїв, да, обов'язково поїв. Вода — це нон-стоп. Нон-стоп дає дуже багато води, тому, так би мовити, там хтось десь підірвався. Нас це поки що не цікавить. Нас цікавить, у мене майже зламана зброя. Це мене цікавить. І я чомусь мало ремок взяв сьогодні з собою. Ну, не чомусь, бо поспіхом все було. Я останні секунди буквально встиг.
Ніколи не стойте на прямій. Постійно рухайтесь з боку в бік. Це врятує, ну, можна колами рухатись. Це врятує вам життя. Коли ви стоїте на прямій, то зомбаки по прямій, ну, дуже швидко рухаються і вони вас наздоженуть. Ось, тобто така порада, як не вмерти, да? Ну і бажано, звісно, мати вже трохи прокачане. У мене ще не вкачане, нічого майже не вкачано, тому я і рухаюсь так собі. Не дуже швидко. Нормально, в принципі, можна тут бігти. Просто глянув, де я знаходжусь. Тут зараз мост, мабуть, зламається, да? Зламався. О, бачите? Наш клієнт. Майже вбив його, бачите? Він не дойде до мене. Є сокира. Ми його зараз заберемо. Скоріш за все, що це відео буде нарізка за кілька ночей. Ну, типу, попередня ніч, ця ніч, тобто така, знаєте. Ну, я додам, так зроблю, да? Ну, контенту просто ніч не дуже довго йде. Тобто 5 хвилин, рахуйте, з 10 до 4 це 6 годин, по 5 хвилин це, умовно кажучи, півгодини, да? А відео буде у вас десь хвилин на 15-20, тобто не таке велике. Я його якомога обріжу, щоб вам не так довго було дивитися. Зламав руку. Руку краще лікувати, бо рука це перезарядка. Я втрачу перезарядку, а, блін, без перезарядки ви самі розумієте. І вовчика забираю. Не завжди я забираю вовчика, не завжди. Іноді просто нема на це часу. Так, в мене ліки майже скінчилися, да? Ні, ще десь. А ось бинтик один ще був. Гаразд, то вже таке, знаєте, як поріжуть. Тоді візьмемо. Біжимо, біжимо по дорозі. Тут багато ще хто ще може десь з'явитися. Наприклад, ось цей товариш. Поки добіжить, ми його майже розстріляли. Так, тепер рухаємось. Рухаємось. Під гірку йому, звісно річ, важко. Чому падає такий шикарний лут, хлопці? Ну, блін. Треба одягатися. У мене одяг стоїть на лут. Ось мій лук, зацініть. 20% до здобичі. Плюс в мене є ця штучка. Око Кенді. Якщо ви вже лутаєтесь, то лутайтесь, ну, по уму. Розумієте? Не лутайтесь ви без одягу, без, блін, без речей, без цукерок. Ну, можна лутатися, звісно, ну, спочатку, якщо у вас нема інших варіантів. Але лутаючи за цим усім, ви значно підвищуєте шанс на щось добре. Хоча, бачите, може ніфіга не випасти, як зараз. Я бачу там вовка. Він стоїть.
А, ні, це не вовк, це капот. Вибачаюсь, я думав вовк. Так, рухаємось, рухаємось, рухаємось. Нема часу щось десь озиратися. Я бачу ведмідя одного. Скоріш за все, що він не один. Він занадто швидко. А, он ще два ведмідя справа, бачите, праворуч. В принципі, мене це влаштовує. Набоїв вистачить. Набоїв вистачить. Хтось питав, чи вистачає тобі набоїв? Набоями проблем якраз нема. Завжди вистачає аптечок або здоров'я. Ну, типу, я не вкачаний, розумієте? Якби я був закачаний просто ось до всирачки, да? Там якось там 120 якогось рівня, то окей. Але, блін, я не окей. Я б забудувався, бо, ну, трохи це його. Хочу спочити, так би мовити. Але треба рухатись, бо там біжуть вже крикухи зелені. Курви. І вони, ну, нам не потрібні. Вони зараз викличуть вдвох орду з більш ніж 3 рази по 10 штук, тобто 60 зелених радіаційних зомбі. Які рухаються, ну, швидше, ніж я. Набагато швидше, ніж я. Ну, ні, якщо, типу, ви можете з такими боротися, ну окей. <laughs> Я зараз з ними, ну, дуже їх набагато, ну, забагато, скажімо так. То це для мене пріоритет зараз це звірі. Це вже десь 30-й ведмідь сьогодні. Я хотів побити свій рекорд на 40 піти. Ну, я бачу, що я не встигаю на 40 піти. Ну, по-перше, був рестарт. То, ну, хотів я того чи не хотів, довелося виходити, заходити. Це майже годину я втратив. 5 хвилин рестарт на цьому сервері. Це, ну, в принципі, швидко. Але, блін, це година цілої ночі, знаєте, цю годину можна було вбити, ну, штук 5-6 звірів. Ну, всяких ведмідів, да, наприклад, або вовків. Так, коротше, отак. Він мене вкусив. Йому за батончик. Треба глянути, що в мене є з ліків. Фіга в мене нема з ліків. Прям ніфіга. Просто бахнемо цю тоді. Все. Оце так вздиха, це крикуха вздиха. Отут краще не бігти, тут півтора десятка зелених зомбіків спить. Ну, я просто там вже бігав, тому просто вам кажу, що не біжіть по прямій. Можна на моцику проїхати. А бігти не треба, все ж таки біг він трошки повільніше, ніж моцик, але я зараз відірвався від крикухи. Це дуже добре.
Бо. Чому крикухи біжать? Глушник же ж є, да? Блін, да тому що це ніч. У них надчутливі вони вночі. Тут чутливі зомбаки вночі величезна. Вони тут, ну, дуже чутливі. Тому вони і біжать, блін. Ось. Це був 30, не знаю, там який третій, да, звір. 34-й. Я став коліматорний приціл, але вирішив поставити замість коліматорного приціла поставити глушник. Чому? Ну, знову ж таки, крикухи. Це впирається в крикуху. Без глушника це прям біда. Це прям горе і біда, і дуже багато шуму. Тобто мене вже давно зжерли крикухи, якби я був без глушника. Бо вони прям, ну, дуже, дуже активно рухаються на... Блін, дотрендівся на кулемет. Знаєте, що таке? Просто зачепився за камінці, які під ногами, і, блін, на них застряг. Треба паркур качати. Якщо паркур вкачаний, можна не витрачати так витривалість. Вона зараз, ну, набої ще є, я, звісно. Сумочку підніму. Ну, без того, знаєте, щось знаходиш, щось втрачаєш. Ну, з іншого боку, в мене зато. Так, тут що? Це пропав цей вовчик чи що? Це труп. Той, що мене вбив, пропав, да? Ну, знаєте, там далі ще один стояв, так що нічого страшного, якось переживемо. Рухаємось. Єдине погано, що в мене пропали всі мої і дебафи, і бафи. Бачите, в мене нема тепер бафа на швидкість. Давайте бахну хоч цю фігню. Ні, дядько, ти мене не бий. Мене це не треба, мене так життя нема. Так, я хочу хоч трошки від'їстися, відпитися. Можливо, звісно. В цих умовах, скажімо так. Трошки на себе щось накину. Так. 8 лег. Ну, ви бачили, да? Все, можна рухатись. Зараз буду менше трендіти, більше робити. Вибачте, ну, типу, я не можу одночасно і те, і те. Це вовчик, до речі, той, що в мене, мабуть, не. А, ні, це інший. Це пофіг. Справді. Справді, бачу ще ведмедя. Я сподіваюся, що він мене не вб'є. Ведмідь б'є на 3 метри. Ну, типу, лапою. Що майте це на увазі. Будуйтеся, ну, вище, ніж 2 метри. Будуйтеся ви на метр чи на 2, це смерть. 3-4 метри. Коп. Хоче плюнуть, навіть звичайний коп дуже небезпечний тим, що він плює солдатика.
Плює кислотою. Розумієте? А кислота це дебаф. А дебаф — це смерть. Ну, ви бачите, в мене зараз нема швидкості. Ну як, швидкість є. Тому що вона мені кеде. На мені кеде. На швидкість. На 20% швидкості кеде. Я бачу вовчика і я рухаюся до вовчика. Не він до мене, а я до нього. У мене, блін, нема часу. О, ледь встиг. Нема часу, коротше, ну, нема бафів на швидкість, тому я, типу, підбіг, заліз. Якщо у вас нема бафів на швидкість, також так робіть. Підбіг, заліз. Так, ремок нема. Іть колотіть. Це, мабуть, буде вже останній вовчик. А що ні, є ще пістолет. Пістолет це, блін, пістолет. О, бачили? Ось тобі пістолет. Це вже, мабуть, 40-й, да, вовчик? А який там 30 якийсь. Короче, можна пістолетом його. Давайте прибережу я кулемет на випадок важливих перемовин. Я можу зробити ремку. Ремкомплект. Рем. Матюк. Блін, де? От коли треба. Можу. Ой, 10 ремок. Ну, типу, пістолет це класно, звісно. І набоїв в мене 4000. У мене не було набоїв, в мене було десь 1000 набоїв з собою. Ну, як не було, були, звісно, але. Чуєте цей звук ламаного кулемета. І знову ремка. Вбиваємо оцю чупакабру, що тут прибігла. Дикий вайт. Це той момент, коли у вас не влазить лут. <laughs> Ну, ви бачите, да, що непогано можна, в принципі, залутатися. Непогано. Але нюанс відразу скажу, що це пустка. Тобто тут вас можуть також залутати. Майте це на увазі. Типу, ви тут можете налутатися, але в пустці можна вбити. Ну, то, що можна, вас будуть, блін, вбивати, ось як мене зараз. Ай, блін. Зупинився, це коп. Ранний коп. А може і міні-бос. Є такі міні-боси, що плюються. Ця Юля, яка катається на ліжку. Але, здається. Ні, це був коп 100%. Тихо підійшов. Тобто міні-босика чутно, це тихо щось. Раза така. Раз, перезаряджаємось. У нас ще є цілих 3 хвилини пополювати. Є вітамінка, є збирач, є оця штука.
Виготовляємо, бачите, воно все переривається. Тобто виготовлення це. Короче, вся фігня. Так. Я майже все вже пробіг. Ну, коротше, зараз буде ранок. Але, можливо, щось ще встигнемо. В принципі, непогано лут. Скажімо так. Доволі непоганий. Очі розбігаються, просто не знаю, за що пиво бахну. Витривалість додає пиво. Як вітамінка. Ну, коротше, для бігу саме те. Поки що тихо якось. Кажуть, тиха українська ніч. Але я перепрятав, да? То ми з вами поїдемо. Блін. Задовбала. Можна без цього всього. Поїдемо, коротше, по трасі. Вздовж траси, проїдемось. Нагадую, що ви на каналі ID Play. Ми тут виживаємо як можемо. Бачите, да? Бачу вовчика. Бачу ведмідя. І ведмідь, ти де? Давай. Нема часу дуріти, давай сюди ти. Мішка. Коротше, будемо зараз. О, знову плювачка. Ти мене вбив минулого разу, да? Зараза. Так, оцих крикунів зараз приб'ємо. І швиденько залутаємо. Нема часу розбиратися з цим гівном. Просто біжу. Бачу вовка. Біжу просто на вовка. Не він за мною, типу, а я на нього. Блін, нема просто часу. Зараз заліземо сюди, може ще один десь є. Десь і збудуємось. 2, 3, 4. Ага, он, бачите, ще і мішка є. Чудово. Вбиваємо собаку спочатку. Ну, він просто перший. Потім оцього. А чому мілких вбивати? Бо по них може залізти ведмідь. Ну, <laughs> ви зрозуміли, це буде погано. Ви бачили, да, вже відео, як залазив вовк. Це не то, що я там приснилося, знаєте. Це насправді так воно і є.
Все. Лутаємося і біжимо. В принципі, непогано. Я рахую досить непоганим результатом. Враховуючи те, що я вмер пару раз, було таке річ, але... Блін, хто б не вмер, знаєте, от покажіть мені ту людину. Була ніч, коли я не вмер, коли я 40 цих полював, але я зараз теж 40 полював, розумієте? Цей момент, коли вже не влазить лут, і ще лишилося 5 хвилин, вони зараз почнуть зникати. Треба... Я вже і ходити не можу. Чому не будується ніфіга? Це фігня. Бачила? Блок не ставився. Шаліть. Головне вчасно, блін, знаєте, оце глюки. Коли не ставиться блок під собою. Все, ранок настав. Нарешті можна добити виживших, коротше, і на цьому закінчити. Сьогодні, по моїм підрахункам, я навіть перевершив свої 40, тобто тут 43 десь було. Можете по відео порахувати, коротше. Там уважно дивився. Так. Тут п'ємо пиво. Розламати, так. Це, на цьому. Ага, 44. Да? Коротше, вони в мене і зранку ходять. Бо я, блін, вкачаний, да. Все, 44. 44. Рекорд. 44. Так. Все. Дякую за перегляд. Бувайте. Заходьте на канал.